Про найбільш гарячі події на фронті нині, власне, такі також розгортаються на території не нашої держави, але там, де наші бійці в доволі складній ситуації. Росіяни вже фактично зайшли в Суджу. Ось про таке повідомляє головний редактор сайту «Цензор» Юрій Бутусов. І, за його словами, бої йдуть на околиці міста і підрозділи Збройних сил України відходять із боями. Російські військові пабліки пишуть, що армія Ерефії підійшла до міста впритул із півночі, зі сходу та з південного сходу, взявши Козачу Лопань, і на півночі, зокрема, Дмитрюков, Замостя та Махнівку. Звідти публікується фото та відео із підняттям російських прапорів. Бутусов, окрім того, повідомляє, що ворог намагається і відрізати українське угрупування від кордону, але усі спроби наразі відбиті. Так, і нагадаємо також, що раніше аналітики Інституту вивчення війни писали, що російські війська в Курській області, ймовірно, готуються до атаки на Суджу вже найближчими днями. Тоді солдати Московії атакували околиці Суджі та на південь від міста біля Курилівки та Гуєво. Крім російських підрозділів сорокової морської піхотної бригади, сто сімдесят сьомого морського піхотного полку і вісімсот десятої морської піхотної бригади в атаках брали участь до двох батальйонів північно-корейських військ. Водночас українські війська контратакували уздовж кордону. І ситуація на Курському плацдармі для сил оборони наразі складна. Росіяни не лише тиснуть з усіх сторін, а й намагаються створити умови для оточення. Про таке розповів секретар оборонного комітету Верховної Ради України Роман Костенко. За його словами, на даний момент умов для оточення підрозділів Збройних сил України немає, і противник намагається нас просто витиснути. Чи будуть зрештою на Курщину надіслані резерви, чи буде прийнято рішення відійти? Це ми побачимо згодом, коли ця активна фаза трохи зупиниться, сказав Костенко. І також нардеп зазначив, що успіхи росіян на Курщині навряд пов'язані із припиненням передачі розвідданих від Сполучених Штатів. За словами нардепа, в цьому випадку йдеться про тактичний рівень даних. І російські війська намагаються також штурмовими групами зайти на територію Сумської області, зокрема біля населених пунктів Новеньке і Журавка, але знищуються силами оборони України. Ось про таке повідомив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко. Він пояснив, основна задача ворожих штурмовиків – максимально зайти на українську територію, накопичитися і в подальшому, коли будуть сили, розширювати зону бойових дій вже на нашій території. Водночас речник Державної прикордонної служби України наголосив, що всі ті групи, які заходять на територію України, знищуються. Для цього сили оборони використовують і артилерійські засоби, і безпілотні апарати, щоб не дати ворогові можливості закріпитися на нашій території.
І нині росіяни також мають чисельну значну перевагу в Курській області. Однак головна проблема для сил оборони – це удари росіян по українській логістиці. Про таке нині повідомляє оглядач Денис Попович. І він пояснює, що росіяни стягнули на Курщину дуже багато досвідчених екіпажів дронщиків, і вони зараз контролюють дорогу життя, яка йде до Суджі. Крім того, широко використовується авіація, і таким чином Суджа повторює певною мірою долю Торецька та Часового Яру в плані руйнувань, додав Попович. Цю тему, зокрема, будемо обговорювати з гостем нашого етеру. В ці хвилини долучається Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу. Пане Павло, вечір добрий вам.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Але перш ніж перейти до ситуації на Курщині, все-таки почнемо з найактуальнішого станом на цей вечір. Отже, прозвучали перші підсумки зустрічі української та американської сторін в Саудівській Аравії. І також ми із вечірнього звернення Володимира Зеленського почули, що мова йде не тільки про а, авіаційні удари і ситуацію на морі, а також і про суходіл. А, як ви бачите, які шанси того, що російська сторона це прийме, і для кого це сьогодні більш загрозливо та небезпечно?
Ну, от бачите, як казав там Трамп, що для танго потрібні двоє. Ну, от з одним його <clears throat> держсекретар станцював, тепер хай танцює з Путіним. До чого домовляться американці з російським диктатором, будемо дивитись. Поки що, ну, ті домовленості, які мають, виникли, були досягнуті між українською делегацією і американською, це домовленості між нами і американцями. Але напали на нас не американці. Припиняти вогонь ми не можемо з американцями, бо ми з ними не воюємо. Давайте дивитись далі, що буде відбуватись, як відбуватись і <clears throat> яких домовленостей, якщо взагалі американці досягнуть, то досягнуть з російським диктатором.
І також з позитивного те, що відновлюється обмін розвідданими, це вже підтвердив сьогодні Держдеп Сполучених Штатів Америки. І також Рубіо зазначив, що буде поновлена і військова допомога Україні. Поки що складно сказати, чи це будуть нові пакети, чи просто продовження надсилання того, що вже ще раніше погодив Джо Байден, але водночас і активізувалася Європа, яка буде, ну, яка вже, напевно, не буде давати задню. Як ви гадаєте, наша ситуація в тому, в такому контексті може стабілізуватися, чи навіть, можливо, покращитися, чи все-таки є якісь ризики надалі з боку США?
З боку США, я думаю, що нічого суттєвого не змінилося. Треба ж розуміти, що коли американська адміністрація заявляла, ну, наприклад, про припинення тої допомоги, яку отримувала Україна від Сполучених Штатів, то це вже проплачені контракти, це удар був, знаєте, от як санкції по Росії і виявляються вторинні санкції.
Угу.
Це удар був по оборонно-промисловому комплексу Сполучених Штатів, адже це е, законтрактовано е, вироби е, американських підприємств на замовлення України. І далі поставала низка бізнесових питань. Хто буде платити штрафи підприємствам за те, що затримується продукція, хто буде неустойки, всі інші санкції, які передбачені саме бізнесові, оплачувати цим підприємствам, які отримали замовлення, виробили продукцію, їм кажуть: стоп, а тепер ви її не відгружаєте. Ну, ще й одна складова була і американські військові, Пентагон теж. Пентагон е, е, мав фінансування з минулого року на е, перевезення е, цієї зброї і на зберігання, е, передачу Україні там на хабах в Греції, в Польщі тощо. Але він не, він не, не мав коштів на тривале зберігання чи повернення цих снарядів і зброї назад в Сполучені Штати. Тому це, це все за великим рахунком це блеф.
Тут дуже цікаво. Тобто це не тільки, тобто це не тільки для нас такий несподіваний нарешті подарунок, розрядка ситуації, яка виникла дипломатично, скандально в овальному кабінеті. Це було в інтересах Сполучених Штатів.
Так, безумовно, і я думаю, тут в даному випадку, от бачите, чому такий короткий термін, американська адміністрація блефувала, результат то був не такий значний, а галасу в світі це зробило багато. Ну, тут є і мінуси, і плюси, власне кажучи, європейці, побачивши е, такі дії е, адміністрації Трампа, більш активно долучилися до м, визначення єдиної позиції Європи щодо конфлікту Росії з Україною. І в цьому для нас плюс, для Європи це теж плюс за великим рахунком. Європейці замислилися, що може відбутися, якщо, ну, наприклад, Сполучені Штати відключать е, ті ж станції, оновлення для станції РЕБ для тих же ж нових еф тридцять п'ять.
Старлінки.
Хлоп і все. Е, таке могло бути раніше? Ні. А зараз, виявляється, може бути.
Тоді підсумуємо, бо хочеться ще й про Курщину встигнути поговорити. Давайте підсумуємо те, що ми станом на зараз дізналися. То все ж таки ми розуміємо, що Росія може далі маневрувати, маніпулювати, відтягувати відповідь на ось таку пропозицію. Але дійсно, якщо тоді підтримка Штатами, принаймні та, яка була раніше домовлена для України, залишається, Європа активізується. Це для кого зараз небезпечніше? По факту, якщо умовно Росія погоджується.
Я не знаю, я не знаю, на що Росія погоджується, і адже е, жодних перемовин е, офіційних між Росією і е, Сполученими Штатами, крім обміном шпигунами і дипломатами, ще не відбулося.
Ваша думка, припущення. Угу.
Тож спочатку, очевидно, почнуть працювати шпигуни з обох сторін, російські шпигуни запрацюють активно в Вашингтоні, щось вони під, підготують якесь підґрунтя, а потім, можливо, якісь домовленості.
Дякую. Я розумію, що ми поки що в контексті такої як, як битології і побачимо, як проявить себе Російська Федерація. Поки що тільки один із депутатів Держдуми сказав, що це неприпустимо і це грає на руку України. Тепер давайте про реальність, яка на Курщині, тому що зараз доволі активізувалася якраз під час перемовин у Саудівській Аравії сили Російської Федерації підкріплені також і північнокорейцями. Які перспективи для України і, на вашу думку, чи довго зможемо утримувати, наскільки складна ситуація, що краще тоді для нас залишати, тримати позиції, тому що це все одно для нас можливості для певних маневрів під час ймовірних переговорів, чи дійсно ці кілька відсотків Курської області зараз не такі значимі?
Ну, дивіться, в залежності від того, які ми задачі ставимо. От зараз ми заговорили останні місяці, ми заговорили про Курську операцію З С У як про певну таку розмінну карту, чомусь Трамп запустив цю картежну тему, розмінну карту в якихось гіпотетичних переговорах між Росією і Україною. Е, насправді, сім місяців назад відмотуємо, пригадуємо, як починалася Курська операція і що говорило тоді і досі говорить наше військове командування. Курська операція починалася з метою скувати резерви, стратегічні резерви противника, це угруповання військ «Північ», е, Ленінградський новосформований округ переважно, е, скувати їх там, не не допустити їх на, ну, тоді Харківський напрямок, пригадуєте, російський наступ розпочинався, і, відповідно, на Донбас, на, на, на основні напрямки удару. Скувати ці сили, відтягнути з напрямків головних ударів по можливості інші сили противника. І за ці сім місяців угруповання росіян на Курщині зростало. Там було двадцять тисяч, потім мова йшла про тридцять тисяч, про сорок, про шістдесят.
Зараз говорять про чисельність від сімдесяти до ста тисяч, в залежності від глибини фронту, тобто чи на безпосередньо на полі бою, чи в найближчому тилу. От стотисячне угруповання, причому не механізованих підрозділів, а там морська піхота, три бригади плюс полк Каспійської флотилії, там повітряно-десантні бригади, це еліта російських військ, наступальна еліта російських військ, скована боями на Курському напрямку, не на Покровському, не на Торецькому, а на Курському, на території Росії. От. І е, завж... весь час там були динамічні бої. Ми не трималися за якісь населені пункти. Це на Донеччині треба, чи десь іще на Запоріжчині. Нам треба і тримати оборону, щоб не пусти, не віддати ворогу наші міста, там села тощо. І одночасно йому наносити максимальний збиток, е, громити його. На Курщині таке питання не стоїть. Суджа, Івановка, Петровка – це Росія, вони нам як такі не потрібні. І там все визначається оперативною необхідністю. Треба ви знищити, тут є можливість знищити ворога там в Івановці. Наносимо удар, атакуємо. Якщо там є загроза для наших сил, відходимо з тієї Івановки. Бог з нею, потім захопимо е, інший населений пункт. Там маневрена війна з двох сторін йде. Росіяни вже Курський виступ називають Бахмут два нуль, щоб було зрозуміло.
Угу. Угу.
Е, тож, з точки зору воєнної, операція має успіх. Е, не політичної, а саме воєнної. І е, ми вже неодноразово говорили, що в таких операціях ключем що полягає? Допоки е, вигоди досягнення від операції переважають витрати, е, затрати на цю операцію, вона е, успішна. Коли це співвідношення міняється, то, очевидно, її треба згортати. Я не можу сказати зараз приймати рішення за командувача угруповання військ, за головнокомандувача наших сил. От це їхня компетенція визначити, чи слід продовжувати цю операцію, чи, наприклад, вивести наші війська з Курщини взагалі. Тому що, знову ж таки, залишки того стотисячного угруповання російського, яке зараз сковане на Курщині, з'являться через тиждень на Донеччині, на Покровському напрямку чи на Торецькому напрямку.
Угу.
І тоді ситуація може бути значно ускладнитись на декілька ділянках.
І е, завершується наш час, але ще хочу поточнити з приводу Сумщини, тому що от згадані нині також населені пункти Новеньке і Журавка, там, мовляв, заходять більше Д Р Г. Це е, спосіб такий також, можливо, наше підкріплення не пустити, відтягнути наші сили ось на протистояння на цій території. Як пов'язані ось ці два моменти, і Суджа, і ось вже зараз нові населені пункти на Сумщині?
Ну так, дійсно, це ж робота на лініях комунікації противника.
Угу.
Їхня робота на наших лініях комунікації, на нашій логістиці. Якщо ти не можеш перерізати логістику, не можеш перерізати їх вогневим впливом, діють партизани, диверсанти, розвідувальні групи. Тому саме з цією метою спецназ російський просочується, намагається щонайменше просочитися на нашу логістику і партизанськими методами там діяти. Звісно, що з цим треба боротись, це дійсно, це дійсно небезпечно, це погано. От, але є способи боротьби з цим.
Я вам дякую, пане Павло, за те, що також і оперативно відреагували на нинішні найсвіжіші повідомлення із Саудівської Аравії, ну і також за аналіз ситуації на Курщині, адже вона там зараз одна із найскладніших. Дякуємо вам, мирного вечора. Бажаємо спокійного. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу, був з нами на зв'язку у